Гаразд, я піду подивитися на рецепт пончиків. Так, легко розбавити дурнів. Особливо тим, хто погрожував вам за типом «я знаю вашу IP, адресу» або «чекати нах, ебать». Але сьогодні ми поговоримо про режим інкогніто. До того, що він насправді був винайдений і як він працював на початку. Я розповім вам про його міфи, в яких ви вірите, і який найкращий спосіб приховати всі свої пончики від сторонніх очей. Але спочатку я почну мало. Я почну, мабуть, з історії появи нашої темної, але святої системи інкогніто. Інкогніто, або приватний режим перегляду, вперше з'явився в браузері Safari від Apple з випуском версії AAA. Це підтверджується історичними даними про випуск Safari, де функція приватного браузера була надана як спосіб не підтримувати історію поглядів. Знову ж таки, напевно, хтось дивився пончики, і так, чорт, я хочу цю функцію, яка не підтримуватиме мою історію. Погодьтеся, ми всі хочемо, щоб ніхто не підтримував нашу історію. Однак термін інкогніто став популярним пізніше, з випуском Google Chrome у грудні, де його називали режимом інкогніто. Про це згадується в офіційному блозі Google від 11 за 2008 років. До Safari були подібні поняття в менш відомих браузерах, наприклад, у навігації Netspace, де не було повного приватного режиму. Safari зробив перший крок, але Chrome популяризував його завдяки масовому розповсюдженню. Після цього інші браузери, такі як Firefox, які вирішили оголосити в червні, та Internet Explorer. ХМ, історія історії, ну, чи можу я подумати, але чому вони взагалі створили її? І чому вони справді придумали це? Може, вам взагалі не потрібно. І ти все ще тут, чорт, гаразд, тоді слухайте. Режим інкогніто був розроблений для надання користувачам можливість переглянути веб-сторінки, не залишаючи слідів на пристрої, доступних іншим людям. І на початку 2000 років комп'ютери часто були поширеними в сім'ях, офісах, школах чи бібліотеках. Ну, або в Бетанс, так. Якщо хтось шукав подарунок, дивився особистий вміст або перевірив банківський рахунок, ці дії можуть залишатися в історії браузера або в кухарів.
УКУК, НЄМ. Стати доступними для наступних користувачів. Режим інкогніто вирішує цю проблему, не зберігаючи дані локально після завершення сеансу. Ну, наприклад, ви купуєте сюрприз для свого подружжя на загальному ноутбуці. Без інкогніто історія покупки в інтернет-магазині залишиться, і сюрприз буде зіпсований. Не купуйте гумовий чай. Повірте, він не прийде до дівчат, але хлопці прийдуть. Добре. Ви, здається, розумієте. Але наразі давайте подивимось на вас, що ще вони ним користувалися. По-перше, розробники використовують інкогніто, щоб побачити сайт з чистого листа, без впливу збереження cookies, дані кешу або авторизації. Це допоможе перевірити, як веб-сайт шукає нового відвідувача. Наприклад, перевіряйте форму введення на сайт там і в звичайному режимі ви вже уповноважені, але в інкогніто немає, що імітує нового користувача.
Наступні
Деякі сайти, наприклад, новини там. Вони просто обмежують вільний доступ через файли куки. Інкогніто дозволяє обійти цю неперехідність цього сеансу. Ну, знову ж таки, наприклад, New York Times дає 5 безкоштовних статей на місяць. Інкогніто, лічильник падає з кожним новим сеансом. Звичайно, до речі, вони все ще не відстежують IP-адресу, яка, звичайно, дивна. Вони могли це усвідомити. Добре. Подальше інтернет-кафе. У бібліотеках або про працівників інкогніто захищає від збереження паролів, історії або автоматичного заповнення форм. Наприклад, ви перевіряєте пошту в бібліотеці та без інкогніто, наступний користувач може побачити вашу електронну пошту в історії. Але чому це не повна анонімність? Розробники, такі як Apple, Google, Mozilla, ніколи не позиціонували інкогніто як інструменту повної анонімності. Це був компроміс між зручністю та мінімальним захистом, який не потребує складних технологій, таких як шифрування або проксі. Для повної анонімності є VPN або Tor, але їх складніше використовувати. Отже, я думаю, що я можу вам все це жувати. Але тепер вам потрібно жувати міфи, в які ви вірите, і, чесно кажучи, тривожно, що ви все ще вірите в них. І давайте скажемо мені зараз, які міфи і чому це неправда. Перший міф – повна анонімність в інтернеті. Багато людей думають, що інкогніто приховує вас від усіх. Але, на жаль, це не так. Інтернет, провайдери, сайти та роботодавці бачать вашу IP, адресу та активність. Google навіть показує попередження. Ви можете бути видимими, щоб відвідати вас, блін, а мій хропе фрост він посилає мене. Коротше кажучи, тут у вас є текст. І є один чудовий доказ. Дослідження 18-го року з університету з Чикаго показало, що 62% користувачів помилково вважають інкогніто повністю анонімними. Звичайно, чортові дебіли. Другий міф – захист від вірусів та хакерів. І ось як це звучить. Інкогніто нібито захищає від шкідливого програмного забезпечення. Але, на жаль, це не так. Це не впливає на безпеку. Якщо ви завантажите вірус, він залишиться на пристрої. І, наприклад, Касперський, якого ти хвалиш, він реагує. Нортон також реагує. Третій міф – видалення всіх слідів активності. І багато хто вважає, що інкогніто стирає все, що ви зробили. Але, на жаль, це не так. Завантажені файли та закладки залишаються. Наприклад, завантажте фотографію в інкогніто, і вона залишиться в папці завантаження.
3. Ну, в принципі, тут все логічно, воно дійсно залишиться в завантаженні. Перевірте для себе. А четвертий міф – це приховування місця. Багато хто вважає, що інкогніто нібито маскує вашу географічну адресу. Але це не так. IP адреса видно і без місця VPN визначається. Наприклад, ви можете перейти на application.net в інкогніто, і місце розташування буде відображатися правильно. Далі міф п'ятий – вимкнення реклами. Багато хто вважає, що в інкогніто немає персоналізованої реклами, але це не так. Реклама адаптується до поточного сеансу, є пошук, поведінка, але не використовує минулі дані. Наприклад, шукайте ноутбуки, і через пару хвилин з'являться рекламні ноутбуки. І є дані з дослідження EDUIC. Тепер про анонімність. Якщо ви дійсно хочете стати абсолютно анонімним, то слухайте прямо дуже уважно, тому що інформація дійсно буде правильною. І, можливо, найбільш шокуюче, якщо хтось справді не вдалося в цьому. По-перше, використовуйте надійний VPN для маскування IP-адреси. Що таке просто VPN? Це віртуальна частина мережі, шифрує ваш інтернет, трафік і перенаправляє її через сервер в іншій країні. Я приховую ваш справжній IP від сайтів та інтернет-провайдерів.
Ну, ЦП.
І загалом, я зараз хотів на мить зробити інформацію, але тепер вона була швидше. Але тоді я вам скажу. І як це зробити? Наприклад, виберіть VPN з політикою No Logs, не водячи журнали. Наприклад, Mullvad, Proton VPN або NordVPN. PCMark рекомендує Mullvad для своїх анонімних методів оплати. А також вам потрібно переконатися, що VPN використовує сучасні протоколи шифрування протоколів або OpenVPN і має функцію перемикача вбивства, тобто інтернет, відключення, коли VPN не вдається. Також платити анонімно за VPN, наприклад, криптовалюту Bitcoin, Monero або кеш. Деякі як Comos підтримують це. Також регулярно змінюйте сервер VPN, щоб ускладнити співвідношення трафіку. Наприклад, ви підключаєтесь до серверів у Швеції через Proton VPN. Сайти бачать шведський IP, і ваш постачальник бачить лише зашифрований трафік до VPN. Але є обмеження. VPN може водити приховані журнали, тому перевіряйте незалежні аудити, наприклад, від DIT або PwC. Також VPN не захищає від відстеження. Якщо ви вели обліковий запис, наприклад, Google там. На жаль, він побачить його. Вагомі докази. Security, ОК, якщо що, їхня посада. Далі, використовуйте Tor для браузера для анонімного перегляду. Але якщо що, не будь у Firefox, це також легко вимкнути і насправді не підсолодити дані від вас. Дякую за це, Firefox, я тебе люблю. А що таке Tor?
І точніше, маршрутизатор цибулі. Це браузер, який спрямовує ваш трафік через три випадкові вузли, шифруючи його на кожному етапі, що робить майже неможливим визначити ваш реальний IP.
Як це зробити? По-перше, завантажте Tor до браузера з офіційного сайту.
Посилання в описі.
Друге.
Використовуйте Tor для всіх переглядів, особливо для доступу до онлайн-сайту, тобто прихованих послуг у Darknet. А також це може не знадобитися для вас, але вам потрібно налаштувати мости в Торі, якщо ваш постачальник блокує її. Ну, це Росія. Далі, поєднайте Tor з VPN перед Tor і короче, ви зміните його
для додаткового захисту від аналізу вхідного вузла. Наприклад, ви переходите на сайт через Tor, запити відбуваються через УЗУ в Німеччині, Японії та США, приховуючи ваш справжній IP.
Але знову є обмеження. Наприклад, Torus повільніший, ніж звичайні браузери через багатошарову маршрутизацію.
Також вхідні вузли можуть побачити ваш IP, якщо без VPN.
А вихідні незашифрований трафік, якщо сайт не використовує HTTPS.
Тому уважно подивіться, що на початку, добре.
Також не завантажуйте файли і не водите облікові записи через Tor, щоб уникнути витоку. І є ще один чудовий доказ для всього, що я вам сказав. Це від імені Рай Вірард, а точніше, їхня посада.
Далі, використовувати анонімну операційну систему. Ну, ви повинні визнати, що стандартна ОС, Windows або macOS збирають телеметрію та зберігають журнал діяльності. І вам не потрібно трахатися тут, щоб ви могли його відрізати, все так просто, як ви можете це пояснити. Розумієте, ви порізаєте це. Здається, що диспетчер покаже таке завдання, але я не працюю.
Можна лише зламати систему.
І якщо там завантажуються збори, то повірте, телеметрія все ще залишиться. Вона залишиться.
Досі. Анонімна ОС, наприклад, хвости або Whonix, мінімізує сліди на пристрої.
Я знаю, що це Linux, але повірте, вам легко розібратися з Linux, якщо ви можете прочитати. Якщо ви не знаєте, як читати, то F, F, F Respect. Наприклад, Tails.
Завантажте Tails з сайту tails.net та встановіть накопичувач на USB.
Але, до речі, ви можете використовувати Rufus або інший інсталятор. Я використовую його, наприклад, і ви можете використовувати кілька зображень відразу. Повірте, вам буде ще простіше.
І Tails працює в оперативній пам'яті і не записує дані на диск, включаючи Tor у браузері та інструментах шифрування.
Запустіть Tails на будь-якому комп'ютері, вибравши завантаження з USB в BIOS. Використовуйте вбудовані інструменти, такі як OnionShare та GPG.
Для анонімного обміну файлами.
Ну, є також Whonix.
Встановіть Whonix у віртуальну машину у VirtualBox.
Вона ділиться шлюзними мережами та робочою станцією, керуючи всім трафіком через Tor. І, до речі, він підходить для постійної роботи, але для цього потрібен дуже потужний ПК. Отже, для секрету.
Хвилина інформації.
Кореляція – це як дружба між двома речами, коли вони рухаються разом. Уявіть собі, якщо ви їсте кокаїн більше, то частіше болить живіт. Вони пов'язані, бам. Існує позитивна кореляція, коли одна річ росте, ну, наш кабель, інший також росте, тобто біль у животі. Або негативна кореляція, коли один росте, наприклад, під час сну, а інший падає, втома. Але важливо розуміти, що кореляція не означає, що одна викликає іншу. Можливо, болі кокаїну та живота пов'язані, тому що ви їсте їх вночі. Це просто натяк на те, що вони часто трапляються разом. І якщо це прямо з простими, згодними словами, кореляція – це коли два частини змінюються не окремо, а наче тримаються за руки, як і лише фани та араби, так.
Використовуйте зашифровані та анонімні комунікації. Звичайні посланці, такі як WhatsApp, Telegram, послуги електронної пошти, збирають метадані або потребують особистої інформації. Анонімні альтернативи захищають ваше листування. Як, наприклад, це зробити? Такі повідомлення, як сигнал із вигаданим номером, наприклад, через анонімну послугу VoIP, наприклад, Масаду або Зрайма, який не потребує номера телефону. Налаштуйте зникаючі повідомлення для додаткового захисту. Але про електронну пошту створіть його за допомогою електронної пошти на Proton або Т'юта, або Коплі. Є дуже круті домени. Це було навіть з Гітлером. Обидва знаходяться в Швейцарії і відправляють до кінцевого шифрування. Для тимчасових потреб використовуйте температуру або Гаральмол, а для обміну файлами використовуйте UnionShare, вбудовану в хвости, або KBAS для зашифрованого обміну файлами.
Наприклад, ви надсилаєте файл через OnYOBS і Tor.
Одержувач не знає вашого IP, і файл зашифрований, але є обмеження. Сигнал вимагає числа, що може бути проблемою без анонімного VoIP. А деякі послуги потребують JavaScript, що збільшує ризик відбитків пальців.
Хвилина інформації, панове. Додаток пальця – це як сайти чи програми збирають купу дрібниць про вас, щоб дізнатися. Дізнайтеся ще раз. Ну, або араб хоче вчитися у вас. Пупсика, зізнайся, араб хоче тебе. Навіть якщо ви не говорите, хто ви, вони дивляться на те, що таке ваш телефон, який браузер, шрифти, розмір екрану, навіть як ви рухаєте мишею. Все це ваш унікальний відбиток, як від пальця. Ну, або як відбиток від вашого онлайн-читання.
Гаразд, це все сьогодні. Якщо ця інформація була для вас дійсно корисною, підпишіться і подобається. І з цього приводу я прощаюся. До зустрічі і до нових пригод. Bye-bye.